Найтяжча боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою. Коли душа горить, немов вогні, коли твій розум, наче поле бою, коли себе ти важиш на вагах, а бачиш, що ваги, на жаль, немає ані у вчинках, ані у ділах, та й оправдань собі вже не шукаєш. Коли нутро від болю аж кричить, а все, що тобі можна, це мовчати. Скажи, як почуваєшся в цю мить? В цю мить ти хочеш на весь світ сказати про те, що там сидить у глибині твого ніким не звіданого серця. Проте, на жаль, чомусь ти сам, один. Сліди людини вже роками стерті. Ніхто не вникне у твою біду, душа від цього ще сильніш страждає. Усі в житті немов повз тебе йдуть, ніхто тебе не помічає. Всі хочуть завжди тільки лиш одне – у всьому користь, зиск для себе мати. Їм не цікавим є єство твоє, вони не мають що для тебе дати. І в голові питання зазвучить, немов би ехо. А кому потрібен, хто зможе душу словом оживить, хто допоможе подолати біди? А відповідь Христос промовив: Я. Ніхто з людей не в змозі поміч дати, серця лікує лиш моя рука. Не варто від людей чогось чекати, лиш ті, хто переносив справжню біль, спроможні болі інших помічати. Та все ж лиш я змиваю з рани сіль, допомагаю йти і пробачати всіх, хто тобі приносив біль і зло, всіх, хто ятрить замучену душу. Дитя моє, я твій святий Господь, я той, хто робить серед моря сушу. Я прокладаю шлях усім вітрам. Я той, хто чинить тишу серед бурі, з тобою завжди, поруч, тут і там. А те, що всі не начебто поснули, я допустив, щоб ти шукав мене, того, який ніколи не залишить. А в мене все для тебе необхідне є. Я можу дати значно, значно більше, ніж ти шукаєш цього у людей. Отож прошу, задумайся, дитино. Ти клич мене у темряві ночей, шукай мене у найсвітлішу днину. Я заспокою й силу дам свою, і боротьба у серці закінчиться. Дитя моє, я так тебе люблю, нехай твій дух печальний укріпиться.
Найтяжча боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою. Та коли прийдуть ці суворі дні, не забувай, що я завжди з тобою. Тебе всім серцем я, дитино, полюбив, тож йди до мене, я тебе чекаю. Так промовляє утішитель твій, благословив і ще благословляю. Амінь.